Вітаю тебе, серденько. Якщо ти зараз тут, це не випадково. Можливо, твоє серце прагне миру. Можливо, ти хочеш відчути гармонію у стосунках. А можливо, твоя душа шукає ніжності і взаєморозуміння. Сьогодні ми зануримося у простір, де любов і мир панують над будь-яким конфліктом, де серце бачить інших такими, якими вони можуть бути, у світлі любові. Джозеф Мерфі стверджував, що наше сприйняття формує реальність. Змінюючи образ людини у своїй свідомості, ми змінюємо нашу взаємодію з нею. Ця медитація не примушує інших діяти так, як хочемо ми. Вона зцілює нас, відкриває простір для любові та гармонії. Ти дозволяєш собі бачити, відчувати, приймати. І цим уже змінюєш світ навколо. Знайди зручне положення. Закрий очі. Відчуй своє тіло. Відчуй опору під собою. Зроби повільний глибокий вдих через ніс і м'який видих ротом. Ще раз. Вдих, наповнення спокоєм і ясністю. Видих, відпускання напруги, образ і турбот. Дозволь плечам опуститися, щелепі розслабитися, любові стати м'яким. Вдих, легкість, видих, спокій.
Уяви людину, з якою ти хочеш мати гармонійні стосунки. Відчуй її присутність у своєму серці. Звернись до неї. Скажи подумки чи вголос. Я бачу тебе у світлі любові та миру. Я відпускаю образи старих образ і конфліктів. Я дозволяю любові наповнити наше спілкування. Уяви, як між вами поступово розквітає гармонія, усмішки, розуміння, тепло, підтримка. Скажи, пропускаючи ці слова крізь своє серце. Я посилаю любов у нашу взаємодію, і вона повертається до мене хвилею гармонії. Ми створюємо безмежний простір взаємної поваги, довіри і миру. Відчуй, як серце розширюється, як внутрішнє тепло з'єднує вас. Дозволь цій картині залишитися у свідомості. Вона вже живе всередині тебе. Скажи: я дякую за кожен момент гармонії у моєму житті. Я дякую за уроки, що вчать любові і спокою.
Любов, мир і гармонія вже присутні у моєму серці. Я відчуваю спокій у наших стосунках. Я довіряю процесу життя. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй тіло. Відчуй, як внутрішня гармонія поширюється на усі стосунки твого життя. Нехай це відчуття залишиться з тобою, як тихий внутрішній маяк. А якщо ця медитація торкнулася твого серця, ти можеш підтримати канал вподобайкою, щирим коментарем або внеском за реквізитами в описі. Дякую тобі за присутність у цьому просторі любові. Обіймаю серцем. Бережи себе, серденько, і до зустрічі!